Так, зараз будемо робити заміну серцевинки. Ось тут у нас дісековські магнітні накладочки під магнітний ключ. Тут стоїть звичайний колешний циліндр, ось такі двері, ночничок. Замок стоїть мультилок Омега. Це дуже такий модний замочок. Вхідні двері. А міняти будемо серцевинку на ось таку EVVA 4KS. Циліндр такий собі недешевий. Ціна вартує в середньому цей циліндр в районі 12 тисяч гривень. Ось дивіться, який він. Тут іде стальна посилена серцевинка. Ось тут. Ось так він. І йдуть інтерактивні ключики тут запаяні. Три ключика і карточка з кодом. Ось зараз будемо міняти. Біленька коробочка. Такі ми виготовлюємо двері вхідні. Можна прокачати під любі замки, товщину полотна, товщину лист металу, замовити контур ущільнення. Так що звертайтеся, кому цікаво буде вхідні двері під замовлення. Тобто можемо зробити під вас, під ваші вимоги. Ось так.